Судове засідання Зарічного районного суду міста Суми оголошується відкритим. Буде розглядати справу номер п'ятсот дев'яносто один три тисячі шістсот двадцять чотири двадцять два за обвинуваченням Ген. Хто з'явився в зал судового засідання.
Голову Середино-Будської громади Олександра Гена затримали наприкінці квітня дві тисячі двадцять другого року. З того часу обвинувачений перебуває у слідчому ізоляторі. Йому інкримінують державну зраду та незаконне переправляння людей за кордон на сторону Російської Федерації.
Вам інкримінують, що ви привезли на кордон своїх співробітників і попросили їх фіксувати тих громадян, які здійснюють перетин. Ем, коли ви взагалі прийняли рішення, що потрібно на кордон привозити людей і щоб вони там щось робили?
Це рішення було прийнято після зустрічі е, з представниками е, Російської Федерації. І в цей же день я зустрівся з ними десь, десь об одинадцятій годині, а поставив туди своїх людей десь о тринадцятій годині. З тринадцятої до...
З якою метою? З якою метою?
А, значить, ваша честь, це була мета фіксування осіб, які перетинають кордон. І з того боку, і з того боку. Це підтвердили свідки.
Обвинувачений Олександр Ген свою провину не визнає.
Я не домовлявся ніколи, ні, е, жодного разу, що мені інкримінують, що мене питали, прокурор питав, що нібито я домовлявся там з, погран... з пограничниками, з русскими.
Олександр Ген говорить, його дії посприяли тому, що люди масово не почали переходити на сторону Р Ф.
Люди говорять, ну що там, Олександр Григорович, що там таке? Я не маю права вас чи пускати, чи не пускати. Якщо ви хочете, ви можете перейти, але е, знайте, що це буде заборонено. І от завдяки тому, що я поставив там комп'ютери, люди не, не пішли. Не пішли, пішли тільки в одну сторону. А ті п'ятдесят там осіб, чи скільки, які хотіли перейти, вони не пішли, вони забоялися.
Після судового допиту прокурор клопотав про продовження Олександру Гену запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою.
На цей час існують ризики у кримінальному провадженні, зокрема, ризик те, що обвинувачений Ген має можливість виїхати до території Р Ф, де буде переховуватись від суду і продовжить свою протиправну діяльність проти України.
Суд постановив клопотання прокурора задовольнити, продовжити обвинуваченому Гену Олександру Григоровичу шістнадцятого шостого сімдесят четвертого року народження строк дії запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою до двадцять п'ятого нуль третього двадцять п'ятого року включно без визначення розміру застави.
Наступне засідання призначили на сімнадцяте лютого. До цього часу прокуратура має представити свідків з боку обвинувачення. Борис Майоров, Віталій Педенко, Суспільне, новини, Суми.